В єврейській традиції не квіти приносять на могилу, а приносять камінчики. Справа в тому, що квіти, вони недовговічні, а камінчики, ви знаєте, вони можуть довго. І по кількості камінчиків, бачите, це е, всюди, це лежить вже роками тут.
Єврей Герш Фраєрман розповідає про особливості вшанування пам'яті за іудейською традицією. Сьогодні таким чином вони згадують про одну з наймасовіших в історії України акцій Голокосту.
На той час е, перед війною Рівненська е, громада нараховувала е, майже двадцять чотири тисячі. сімнадцять з половиною тисяч було розстріляно тут.
В урочищі Сосонки неподалік Рівного нацисти упродовж двох днів шостого і сьомого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року стратили сімнадцять з половиною тисяч євреїв. А в лісах неподалік поховані ще близько семи тисяч людей. Це офіційні дані. За іншими підрахунками загинуло до двадцяти однієї тисячі невинних жертв.
Вели декілька колонами. Це по спогадах, по деяких документах. Колонами по дорозі центральній, яка вела на Корець, йшла, ну, можливо, невелика чисельність людей. Решта вели просто через поля від того грибника, від тої площі біля десятої школи напрямки до ось цього місця, де вже були підготовлені е, канави, скажімо так, вириті ями, і людей просто розстрілювали живими.
За різними даними, у передвоєнному Рівному мешкало трохи більше сорока тисяч осіб, з них вісімдесят два відсотки євреї.
Знищити в один раз п'ятдесят відсотків населення Рівного, це, це, ну, про що сьогодні можна говорити, якщо у нас двісті шістдесят, і, і уявіть собі, половину населення знищено на цьому місці. Це дуже велика трагедія.
Це був наймасовіший розстріл євреїв на Рівненщині і третій за кількістю жертв в Україні після Кам'янця-Подільського і Бабиного Яру в Києві. За радянських часів на місці страшного злочину стояв лише камінь при дорозі, а вже після здобуття Україною незалежності тут створили великий меморіал Сосонки. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.